Печиво дуже хрумке, нагадує пісочне. Вітаю! Сьогодні буду готувати печиво під назвою алкоголіки, або ще, як говорять, пияки. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. До миски додаю борошно, смалець і маргарин. І все це потрібно перетерти в крихту. Тепер до даної крихти додаю три столові ложки горілки, одну столову ложку оцету і одну столову ложку води. І замішую м'яке еластичне тісто. Маргарин можна замінити на масло, в кого що є. Притрушу стіл борошном і гарненько вимішаю. Ось такий вигляд має тісто, м'яке, еластичне. Клас. Притрушую стіл борошном. І тепер потрібно розкачати в пласт приблизно один сантиметр. Тоненьке печиво не потрібно робити. І тепер беру будь-які формочки, в кого які є, і видавлюю. І буду викладати на деко, застелене пергаментним папером. Ось виробила я печиво. І тепер ставлю в розігріту духовку, вімкнену на сто вісімдесят градусів, приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Спеклося печиво. І тепер, поки воно гаряче, відразу ж буду занурювати в цукрову пудру. І перекладаю до миски. І так і з усім печивом. Ось погляньте, миска смакоти. Печиво дуже хрумке, нагадує пісочне. Смачного!